Вийти та закріпитися на ринку Європи – пріоритетна задача для багатьох українських підприємців. Аби знайти нішу, необхідно мати дійсно сильну і якоюсь мірою унікальну пропозицію, виготовляти суперякісну продукцію та мати гарну репутацію. А ще поважати європейські цінності та бути максимально чесним у веденні своїх справ. Наша компанія нині продовжує експортувати продукцію до країн Європи, та ми потихеньку наближаємось до позначки в десять країн. Вивів для себе кілька принципових моментів, що роблять співпрацю з європейськими компаніями більш вдалою. Ну, по-перше, ми будуємо свої плани роботи згідно контрактних зобов'язань одразу на рік із щоквартальною деталізацією та коригуванням, враховуючи європейські терміни, дуже принципово їх дотримуватись. Наступне це те, що головним інструментом спілкування та ділової переписки у Європі є імейл. Треба закладати більше часу на комунікацію та вирішення питань. Європейці широко практикують більш формалізовану форму зв'язку та листування. Це значно повільніше, аніж, наприклад, пряма телефонна розмова, але дозволяє чітко все фіксувати і зменшити можливості похибки від людського фактору. Наступне – це бюрократія. Формальності та регламент – наші постійні супутники в Є С. Ми поважаємо їх традиції, адже якщо ти хочеш робити бізнес в Є С, дотримуйся їх бізнесових звичок та традицій. В Європі швидкість диджиталізації далеко не усюди має високий темп, тому робимо поправку на західний old school. Не поспішаємо розкидатися обіцянками. Кожне сказане слово, кожне обіцяне слово за замовченням вважається як частина діючого контракту. Гарний європейський бізнес, ну, по-перше, це марафон, а не спринт. Взагалі, європейський ринок готовий прийняти українського підприємця. А якщо будете дотримуватися базових правил у роботі, ваш бізнес в Європі та із Європою буде більш комфортним та вдалим. Друзі, дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!